Приїхала сюди 3 неділі назад, живу тут. Весь час практично я доглядала за дітьми, домогосподаркою була. Дома з дітьми. На роботу ходила там, як в селі по наймах. Ходила, заробляла хоч що-небудь, що було. Кроме дитячих, що я отримала, я ходила ще по наймах заробляла. Жила з чоловіком. Сюди приїхала від домашнього насилля. Бо вже не терпілося. У мене три чоловіка було. Від останнього я втекла сюди. Ну, перший год ми жили, він мене ніколи сваритися могли сваритися, як в кожній сім'ї бувало, що ми сварилися. А потім вже почалось то, що він почав мене бити. Бив це і з кожним годом, як то кажеться, чаще, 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 чаще. Стала, прощала, приймала назад ради дітей. Бо дитина, таке батько должна знати. Приймала, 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 ну вже просто-напросто останні фрагменти, як він мене бив, вже я не видержувала. Я тікала багато разів тільки так, з места на место тікала від нього, і він знаходив мене. Цей раз вже я рішилася, я давно думала кудись поїхати так, щоб він мене не знайшов. І я рішилася приїхати сюди. Почти місяць з дітьми ховалася від нього. І він все время угрожав, дзвонив мені, і що я тебе вб'ю, заріжу. Я ховалася з дітьми. Так старалася, щоб діти не крикнули, щоб ніхто не почув, ніхто не узнав, що я там сидю. Йому 24. Він як забезпечував? Він міг на год, місяць-два поробити і на цьому кінець. Це були всі його заробітки. І то, як він заробляв, він приходив, там приносив мені, що давав, а потім казав, що я ж тобі дав, я ж тобі дав. Своїх він жалів постійно, це його були, а мої діти він постійно агресивно до них. Бувало временами, що він хорошо до них, а потім, а бувало таке, що він агресивно до них ставився. Випивати почав. Почав пити, чим раз тим чаще, чаще, в запої заходив, прямо бувало, що він пив по 2 неділі, чаще і чаще попив.
І перед дітьми, і бив перед дітьми мене, і останній раз, коли він мене взагалі приїхав бити, вибив двері мені, зайшов в кімнату, я вийшла на двір, і він вийшов мене на дворі, почав бити, щоб діти не бачили ночі. Це було в 3 часа ночі. До лікарні я не зверталася, до поліції зверталася, ну, реакції ніякої не було.
Чи десь раз звертались, чи багато разів?
Я багато разів зверталася. Було таке, що він геть мого сина вкрав у мене. Останньою краплею стало те, що він біг за мною з ножом. Я тікала, він мене доганяв з ножом. І це вже все, я вже рішилася, що один раз з ножом він біг, другий раз, може, він мене просто підрізать, зарізать. А в мене діти. Кому мої діти будуть надо, крім мене? Діти в садочок ходять, в школу ходять, на майданчики ходять. Дітям весело. У мене також своя якісь роботи є по дому. І так само, як і в селі робота, і тут є робота. Набагато легше стало мені тут. Там я от сиділа, от звук машини чула, я вже, мене він їде, шукає, там в мене вже було таке. Там призупинилася возле дому машина, це вже мені казалось, що він приїхав п'яний. У мене мислі такі вже були. А тут цього я не чувствую вже, я спокійна тут. Тут у мене якось і на душі спокійніше.
Если говорим о приюте «Детский дом матери и ребенка», то к нам направляют со всей Украины, с разных регионов Украины, то есть не только местные. Плотно работаем с ювенальной полицией. То есть ювенальная полиция, когда где домашнее насилие, и они выезжают, и последний как бы шанс дает им для того, чтобы не при живых родителей не оставались дети сиротами, то им предлагают поехать в приют для восстановления. К сожалению, есть такие категории мам, которые пробуют, но они все-таки решают назад, возвращаются в прежний образ жизни. Небольшой процент, но есть таких мам, которые приходят. Есть такие, которые вот пришли, может быть, не получилось с первого раза, ушли, потом опять возвращаются. И такой небольшой процент есть. Но все-таки Больше процент остаются и проходит процесс восстановления, реабилитации. Мы стараемся за год программу реабилитации. А некоторым и 2 года, бывает разное. Некоторые остаются, и они помогают таким же подобным мамам. Потом они уже в этом включаются, и они становятся как бы частью команды. Это еще лучше и легче для нас, что мама, которая прошла такой путь, сама может дать какие-то советы, помочь, подсказать.